Почему именно сюда решили поступать?
Ну, тому що мені багато розказували про цей коледж хорошого, і я бачу себе майбутнім юристом.
Я наслышана об этом колледже от своих друзей, которые отсюда уже выпустились. Они хвалили педколлектив, э, рабочий план, э, развлекательную по- программу помимо учебы.
В цьому коледжі в мене навчається сестра, вона розповідала, що тут неймовірно гарно, з- можна здобути гарну освіту.
Я прочитала позитивні відгуки про цей коледж, дізналася в інтернеті. І прийшла і впевнилася в цьому, що тут гарні вчителя, преподавателі. Ну, коледж мені подобається.
Е, Мені порадили його і сказали, що він е, дуже ч- це дуже чудовий заклад, і тут працюють висококваліфіковані працівники.
Я просто побачила, з машини їхала до родичів, побачила це настільки масштабно все, і навіть, якщо чесно, не повірила, що це в Україні. Просто дуже сподобалось і захотіла саме сюди.
Ну, розказували, що тут висококваліфіковані викладачі, і хочеться здобути гарну освіту, щоб в майбутньому мати гарну роботу.
Мне сказали, что это самый лучший колледж э, Украины, и решил поступить, попробовать.
Как дались первые дни?
Пер- Перші дні. Ну, було спочатку дуже, ну, як страшно, але потім я звик, знайшов друзів.
Ну, перші дні було дуже важко адаптуватися до цього, але зараз все якнайкраще.
Спочатку було дуже тяжко, тому що задавали дуже багато з перших днів, а потім все налагодилося.
Прекрасно, я почувствовал дух колледжа, атмосферность, позитивные эмоции.
Но я бы не сказала, что легко, но трудно немного на- здесь учиться. Трудно. <laughs> Ну, ну, мне говорят, что преподаватели, что типа сессию будет тяжело сдавать, но я надеюсь, что будет все нормально.
Перші дні були дуже складні, так як ми ще не звикли до цього режиму, але поступово ми починаємо звикати до цього режиму.
Трошки важко було, але зараз вже трошки привикла.
Легко, куратор підтримала, е, гарна група, все дуже сподобалось.
Ну, трохи незвично порівняно зі школою, але доволі цікаво, що дуже привітні люди, дуже привітні викладачі і діти.
Тяжеловато, потому что непривычно э, по сравнению со школой. Сложно. Ну,
Добре, ну, звісно, незвично трохи, але буду привикати якось.
Свято на перше вересня. Воно дуже було яскраве і цікаве.
Мені сподобалась моя група, а в основному е, географія мені сподобалась.